Другий рік поспіль лісівники та громадськість Волині стурбовані масовим відмиранням сосни звичайної на території області. Внаслідок довготривалих кліматичних аномалій і порушень водного живлення спостерігається суттєве збільшення популяції стовбурових шкідників, в тому числі верхівкового короїда. Через масове заселення шкідників дерево в природних умовах втрачає здатність до опору і гине протягом 3-5 тижнів.
Державною екологічною інспекцією під час здійснення заходів державного нагляду контролю щорічно з кожним роком спостерігається збільшення кількості насаджень, уражених шкідниками. Ми дійсно під час перевірок бачимо, що це є проблема, з кожним роком вона збільшується і необхідно вживати радикальні заходи.
Найгірші наші прогнози і очікування збуваються. Збуваються яким чином? Шкідник набирає інтенсивності в своєму розвитку, починає уражати не тільки дерева старшого віку, так як це було виявлено на початках виявлення цього шкідника, а зараз на даний момент вже починають страждати молодняки.
Починаючи з минулого року, проводиться постійний моніторинг за осередками верхівкового короїда. Неодноразово проводились виїзні семінари та тренінги за участю науковців, спеціалістів лісозахисту, депутатів обласної та місцевих рад, громадськості. Пошкоджені площі ставляться на облік. На їх основі в подальшому намічаються заходи по покращенню санітарного стану лісу.
Для повідомлення я їх наношу на планшет, де вони знаходяться. Відповідно до інвентаризації, яку проводжу я на підприємстві, площа осередків з кожним днем вона все більше і більше збільшується.
У зв'язку з прийняттям санітарних правил в лісах України в редакції постанови Кабінету міністрів від 26 жовтня 2016 року проведення санітарних заходів ускладнено, а сам процес від відведення ділянки до отримання дозволу на рубку затягується. Внаслідок цього втрачається якість, шкідник перелітає і займає нові території. Якщо станом на 1 травня 2016 року уражених площ на підприємствах Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства нараховувалось більше 1300 гектарів, то на 1 серпня цього року, не дивлячись на проведені лісівничі заходи боротьби, площі зросли до більше 7 тисяч гектарів.
Якщо говорити про економічну складову даного питання, то суттєвих втрат зазнає як підприємство, так і бюджети, особливо місцеві. Скажімо, якщо з одного гектару лісу, якщо забрати вчасно осередок всихання, можна отримати до 200 тисяч гривень від реалізації лісопродукції, то з плином часу якість невпинно падає, і коли ми вже доходимо тільки до дров'яної маси, максимум, що можна буде отримати в грошовому еквіваленті, це 50 тисяч гривень. Різниця в 4 рази. Якщо говорити про втрати бюджетів, то, скажімо, якщо з того ж одного гектара лісу усередненого Лісового доходу буде сплачено при вчасному забиранні осередків 20 тисяч гривень, то вже коли все стане дров'яною масою, тоді орієнтовно 1000 гривень поступить до місцевого бюджету.
Тому на даний час ініціюється внесення змін до даного нормативного документа.
На сьогоднішній день методів боротьби із стовбуровими шкідниками, окрім того, що забирання уражених дерев з лісу, не встановлено. Волинське обласне управління вирішило піти вперед і були придбані феромонні пастки, але вони використовувалися поки що на початковій стадії як дослідні і для точного проведення аналізу та моніторингу. Це дозволило нам виявити повний видовий склад шкідників. І ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній момент у нас не один шкідник, а вже є цілий комплекс.
Лісівники вкотре застерігають: зволікання та пасивна позиція окремих представників органів влади, недосконалість нормативних актів може привести до катастрофічних, непоправних наслідків протягом найближчих років.
24 дрова. 28 дрова.
Перевідвод даної ділянки зробили, тому що не так давно вона була обвізирана, зроблений відвод, але не взята в рух. Розповсюдження верхівкового короїда пішло далі. Ми по-новому обвізирили і довідвели дану ділянку, щоб вже безпосередньо взяти її в рубку.
Недопустимо того, щоб Волинь, край лісів та озер, перетворилася на спустошену територію. Лише завдяки вчасному проведенню лісівничих заходів можна локалізувати поширення шкідника. Всихання сосни є не тільки проблемою Волині, а й сусідніх Рівненської та Житомирської областей, Республіки Білорусь та Польщі. Втрати від шкідливої дії верхівкового короїда можна порівняти з масштабною пожежею. Кінцевий результат одинаковий – мертві деревостани. Лісівники запевняють, на місці пошкоджених лісових ділянок буде створено нові лісові культури. Уражені деревостани замінять нові біологічно стійкі насадження. Ліс – це сукупність землі, рослинності, в якій домінують дерева, чагарники, тварини, мікроорганізми та інші природні компоненти. Вони в своєму розвитку біологічно взаємопов'язані, впливають один на одного і на навколишнє середовище. Від кожного з нас сьогодні залежить екологічний стан довкілля в майбутньому.